Одесу від російських дронів рятують одномоторні літаки Як-52. Чи можливо таке у Дніпрі? Ексклюзив від дніпровських авіаторів.
В першій сидить пілот, в другій сидить стрілок, назовемо так.
Персональний кондиціонер військового. Дніпровські волонтери презентували шарф-кулер, що охолоджує бійців. Як це працює, коментує штурмовик.
Одевается на шею, все, охлаждение лимфы пошло.
Реакція Європи на ультиматум Путіна. Спеціально для воєнкора з Німеччини політичний оглядач юрій Райхель.
Крайне отрицательно.
Вітаю, я Євген Коптєв. Це проєкт «Воєнкор» на 11-му. Усе про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Починаємо. Найзапекліші бої, за офіційними даними, тривають зараз на Покровському і Торецькому напрямках. Це наступ чи підготовка? Про бавовну у тимчасово окупованому Криму і про те, чому Дніпро може навчитися в Одеси. І з нами на прямому зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю вас. Враховуючи загострення на Покровському і Торецькому напрямках, Росія наступає чи оновлює свої сили, прикриваючись масованими ударами?
Вони зараз намагаються для себе вирішити одразу три задачі. Перша задача – це просування по трасі 0511 в безпосередньо напрямку на Покровськ. Але не просування по самій трасі, а формування на південь від неї, південного флангу, такого собі буферу безпеки. Друга задача – це просування в північно-західному напрямку через Новоолександрівку на Воздвіженку із перспективою захоплення саме Воздвіженки. В них відкривається можливість перерізати трасу 0504. Це основна логістична артерія, яка забезпечує з Покровська на Константинівку та Часів Яр. Тобто основний такий логістичний маршрут, без якого буде дуже складно проводити ефективне матеріально-технічне забезпечення підрозділів. І третя задача, яку вони намагаються саме тут виконати, це розпочати наступальні дії безпосередньо на сам Торець, тобто відкрити торецький напрямок.
У тимчасово окупованому Криму бавовна. Збройні сили України знищують ракетні комплекси, РЛС і військові частини росіян. У ЗМІ «Ейфорія», мовляв, з'явився шанс ускладнити постачання переправою. Пане Олександре, наскільки такий сценарій ймовірний і чому не атакувати заводи з виробництва цих ППО?
Ну, тому що завод знищити одразу дуже складно. В більшості випадків ці підприємства – це великі площі, велика площа, таке собі місто в місті, І уразити саме той цех, саме те обладнання, яке є унікальним, це дуже складна задача. І не завжди її можна виконати тими засобами, які в нас є. А ми переважно на таких відстанях можемо вражати дронами камікадзе. Ну, тобто, коли пролітає 30-40 кілограмів бойової частини, ну, м'яко кажучи, це не той ефект, коли пролітає 300 або 400 кілограмів. І тому, на жаль, ось так. Що ж до знищення загально їх засобів протиповітряної оборони, то так, над цим працюємо. І безпосередньо це йдеться про ППО великого радіусу дії С-300, С-400. А їх РЛС, це, до речі, найвразливіший елемент з їх ППО, оскільки, ну, пускову установку можна дуже швидко замінити, як виробництвом з нуля, так, наприклад, і перегнати з іншою материковою частиною Російської Федерації. А з РЛС складніше, їх не так багато, і кожна РЛС відповідає за той чи інший дивізіон. Тобто, якщо ти забираєш діючий РЛС з діючого на бойовому чергуванні дивізіону, то він вже сліпий. Ну, бо на кожен дивізіон 2-3 РЛС в залежності від модифікації, в залежності від призначення і так далі. Отже, немає однієї РЛС, вже напівсліпий. Якщо потрібно дві, ну все, дивізіон, він вже не дієздатний, не боєздатний. Таким чином, дійсно, ми виносимо їх засоби протиповітряної оборони і розкриваємо повітряний простір над тимчасово окупованим півостровом Крим.
Зрозуміло. Ви наводили успішний приклад антидронової боротьби за допомогою легкомоторних літаків як-52 в Одеській області, коли з них збивали розвідувальні орлани. Скажіть, будь ласка, чому через брак зенітних систем Дніпро, приміром, не користується оцим методом захисту від дронів у тилу?
Це питання, якщо чесно, не до мене, а до дніпровського ком'юніті, тому що я знаю, що в Дніпрі багато є пілотів, які мають великий досвід як на поршневій авіації, це ті ж самі як-52, так і турбогвинтовій авіації, які можна було б використовувати для протидії малогабаритним об'єктам типу Орлан-10, Суперкам та Зала. Але станом на сьогодні, 2024 рік, друга половина, чомусь це ком'юніті пілотів, воно не навіть самоорганізувалося для того, щоб протидіяти таким загрозам. Чим відрізняється Дніпро від Одеси, я не розумію. В Одесі це дійсно працює і працює ефективно. В Дніпрі така ж сама проблематика, навіть в якомусь сенсі гостріша, оскільки, ну, є своя специфіка у Одеси, оскільки ми морське місто, а Дніпро – це місто хоча і знаходиться по річці, але переважно це саме все ж таки на суходолі. Специфіка використання в таких умовах розвідувальних БПЛА, вона трохи відрізняється від тієї, що використовується в Одесі, і, в принципі, саме на користь Дніпра. У вас можливість використовувати таку авіацію, вона більша, аніж в Одесі, з більшим ефектом, з більшою ефективністю. Тому це дійсно дуже цікаве питання, чому досі не вирішена ця проблематика саме через використання легкої авіації.
Дякую, Олександре, за важливу і цікаву інформацію. А ми маємо ексклюзивний коментар дніпровських авіаторів про те, чому у нас неможливо піднімати в небо одномоторні Як-52 для боротьби з ворожими безпілотниками. У відкритому доступі щонайменше два таких відео, де з Як-52 збивають російські розвідувальні орлани і зали. Перший над Одещиною, ще одного ворожого залізного птаха збили над Миколаївщиною. І це не фейк. Як-52 хоч і стара, проте маневрена одномоторна машина. Витрачає 50 літрів палива на годину. Пілот наздоганяє ворожий безпілотник, а стрілець гатить зі звичайного дробовика.
Стріляючи з мисливської зброї, там летить до 50 дробинок, які там одна-дві дробинки попадає в ціль, вона задає якусь шкоду цій пташці, великій чи малій, і вона далеко вже не улетить.
Реакція окупантів на українське ноу-хау більш ніж красномовна.
Это не хроника Второй мировой войны, не кадры съемок нового Топ Ган. Украинец стреляет из двухстволки по нашим беспилотникам. Смех смехом, но на Херсонском направлении противник сбил таким образом два беспилотника.
Днями в мережі з'явились фото Як-52, з якого можна зробити висновок. Екіпаж знищив набагато більше – 6 орланів і 2 дрони «Зала». Експерти відзначають результативність такої боротьби, утім не розуміють, чому в аналогічний спосіб не знищують російські безпілотники в інших містах України, приміром у Дніпрі. В одеситів техніка на крилі, а ще їм дозволяють злітати в небо, пояснюють авіатори. У дніпровських же пілотів є тільки бажання.
У цивільної адміністрації немає літаків, а тих, у кого є, вона не на крилі зараз. Вона зараз не в робочому стані. Пілоти, всі інженера проходили через сертифікаційну систему України. Да. Зараз це все остановилося, а в небо піднятися хочеться. Я сам парашутист, вже 2,5 роки неба не нюхав.
Росіяни продовжують атакувати нашу цивільну інфраструктуру, тож де заховати малу авіацію – відкрите питання. Водночас на Заході відзначають нестандартний підхід українців до захисту неба. Знищення російських безпілотників із дробовика на Як-52 – це економія ракет, які до сьогодні у великому дефіциті.
А що ви думаєте із цього приводу? Чи варто використовувати усі можливості, щоб закрити небо над Дніпром? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на YouTube 11-го. Ми ж продовжуємо. Контрнаступ провалився, все пропало, Росію не можна перемогти на полі бою. Пости і коментарі відповідного змісту усе частіше з'являються в інтернеті. І це не просто вороже ІПСО. У війні на виснаження, стверджують експерти. Це натяк на білий прапор і вимога сісти за стіл переговорів на умовах Москви. Як реагують в Європі на ультиматуми Кремля, запитали у політичного оглядача Юрія Райхеля, який моніторить пресу в Німеччині. Вітаю вас. Отже, звідки в українців панічні настрої про те, що на полі бою немає успіхів, типу зрада і все пропало?
Ну, это я бы назвал так, это зрада, это украинская болезнь еще с 17 века. Тут как что, так сразу зрада. То, что Украина будет находиться в активной обороне, это было совершенно ясно, потому что для масштабного наступления нам необходимо значительно большее количество оружия, чем то, которым мы сейчас располагаем и которое мы получим в самое ближайшее время. Второе. Нам невозможно наступать, ну, кроме тактических каких-то улучшений линии фронта, без завоевания неба. Пока, по крайней мере, не будет 20-25 самолетов F-16, которые выполнят прикрытие украинских войск с неба, выполнят задачу противовоздушной обороны и нанесение ударов ракетами воздух-земля по скоплениям российских войск и по их логистике, инфраструктуре, мы на наступление переходить не можем. Это просто потеря людей и потеря материальных ресурсов. Скорее всего, если все будет идти, как говорится, ну, как запланировано и как нам обещали наши союзники, то необходимое количество оружия и выполнение этих трех наряду с другими условий следует ожидать где-то осенью, по крайней мере в октябре. Мне так представляется, и вот того, что я читаю по данным Института изучения войны в Вашингтоне, это очень такая серьезная организация, Скорее всего, следует ожидать украинского наступления или зимой, а скорее всего весной будущего года.
Зрозуміло, а як відреагували в Європі на ультиматум Путіна Україні скасувати всі санкції Україні, залишити низку областей і оголосити нейтральний статус?
Значит, ответили крайне отрицательно. Причем премьер-министр Нидерландов, ну, я бы сказал, на грани дипломатического этикета, потому что он использовал, ну, в общем-то, нормативную, он на английском языке говорил, но нормативную лексику, но это уже такое сленговое выражение. Ну, по-русски это можно назвать дерьмовый ультиматум. Примерно, ну, вот примерно вот так вот. Хотя мне кажется, что это более сильное выражение на английском языке. И Германия очень резко против, но самое главное, очень резко против выступила премьер-министр Италии. Наряду с теми положительным эффектом, который принес саммит мира, вот эти выступления ведущих европейских лидеров из ведущих европейских стран, они практически дали ответ Путину, что на его условия Запад не согласен. Европа, по крайней мере, не согласна. И поэтому вот этот вот фокус, который предпринял Путин, чтобы перебить повестку саммита мира, внести, ну, как бы некоторый хаос, хаотичность в принятие окончательного коммюнике, которое, в общем-то, оказалось гораздо более в пользу Украины, чем был его первоначальный вариант. Первоначальный вариант был не очень для нас хороший, он такой был весьма обтекаемый, этот вариант гораздо лучше. Но самое главное – это конкретные выступления ведущих европейских лидеров.
Дякую, це був політичний оглядач Юрій Райхель з Німеччини. Не перемикайтесь, ми продовжуємо. Страждаєте через спеку – це ніщо у порівнянні із тим, що відчувають українські піхотинці і штурмовики. На собі вони несуть до 30 кілограмів амуніції, броні і зброї. Від сонячних ударів чи перегріву падають і треновані спортсмени. Дніпровські умільці не чекають на західну допомогу і вже створили персональний кондиціонер для захисників. Як він працює, що кажуть бійці після тестування, зараз покажемо.
Бігом туди, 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 туди.
Кожний боєць тягне на собі повністю комплект броні, це десь приблизно там до 20 кілограмів, плюс БК. Тому що все, що ти з собою візьмеш на штурм, тим ти будеш воювати. Відповідно, вага там сягає близько 30 кілограмів. І при цьому, при всьому треба пройти від 5 до 7 кілометрів.
Питання про втому у захисника викликає посмішку. Утім, штурмовик визнає, від перегріву ніхто не застрахований.
При перегріві паморочиться в голові, можна втратити свідомість, група стане і можна попасти під обстріл.
У бойовому спорядженні під час штурму сонячні або теплові удари – то жорстка реальність, розповідає Анна, інструкторка з тактичної медицини.
В цей момент, коли відбувається, саме починається тепловий удар або починається сонячний удар, в людини запаморочення, пришвидшується серцебиття, пришвидшується дихання, піднімається температура тіла і стан людини погіршується.
Із ніг падають усі, навіть треновані люди.
Це може призвести до втрати свідомості, потемніння в очах, а стан людини погіршується дуже швидко. Це може призвести до коми.
Передові армії світу цю проблему вирішили з допомогою сучасних технологій. У солдатів є одяг і взуття, що дихає, надлегка броня і шоломи, і у спеку вояків рятують шарфи-кулери. Дніпровські ж волонтери не пасуть задніх і розробили свій персональний кондиціонер.
Охлаждайка для лимфы, она охлаждает голову. Это нужно свернуть и замочить в воде. Немножко выжали, вот, одевается на шею. Все, охлаждение лимфы пошло. Завязал и побежал в окопы.
Наповнювач гіпоалергенний і нешкідливий для шкіри. Гранули завантажують в усі кишені шарфа.
Має властивості впитувати вологу до 400% в себе і потім поступово віддавати цю вологу. Якщо це буде більше, воно просто буде розпирати. Якщо мало, то менш ефективний буде.
Охолоджувачі шиють власноруч із легкої, але міцної тканини.
Така цупка, і щоб вона і витримала, і менше, щоб синтетики було. За день я можу зробити десь 10 таких.
Виготовили уже кілька тисяч штук персональних охолоджувачів, розповідає Анна Гришина, і безкоштовно передали різним підрозділам Збройних сил України.
Кожен з нас, хто тут волонтер, всі працюють з початку повномасштабного вторгнення. Дуже важко підвести статистику всього того, що було зроблено, тому що ми співпрацюємо з багатьма бригадами і частинами. Це наш головний волонтер. <laughs> Ну, все, все. Ну, дуже, дуже хочеться. Хвилина, хвилина слави, да.
До речі, шарф-кулер пройшов тестування у військового. Днями він записав відео. Каже, охолоджувалка працює, але є зауваження.
Слава Україні!
В общем, вещь обалденная. Нужно немножко будет ее доделать, чтобы она цеплялась, чтобы всю шею. Тогда будет, ну, как по мне, эффекта больше.
Усі зауваження волонтери пообіцяли врахувати, а ще подарували шарф-кулер бійцю штурмової бригади, якому він також стане в нагоді. Це був Воєнкор на 11-му, проєкт про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Підписуйтеся на YouTube 11-го, коментуйте цей випуск і ставте вподобайки. І обов'язково напишіть, що хотіли побачити у наступному випуску. До зустрічі!